Вітаю, мене звати Інна, а це Є-замок. Давайте розберемося, як його налаштовувати. Першочергово необхідно зняти відсік для акумуляторів і через ось такий отвір будь-яким тонким предметом натиснути кнопку.
Будь ласка, додайте адміністратора Bluetooth.
Так ми скинули замок до заводських налаштувань, потім зачиняємо цей відсік і починаємо налаштування. Для початку давайте налаштуємо додаток. Необхідно зайти в ваш Play Market або App Store і знайти додаток TTLock. Ось такий задаток, додаток «Ключ в руках». Починаємо його скачувати. Після скачування додатку відкриваємо його і переходимо в розділ «Реєстрація». У мене, наприклад, вже створений аккаунт, я заходжу за своєю поштою. Потрібно дозволити додатку відстежувати ваше місце знаходження, дозволити додатку відправляти вам повідомлення. В принципі, всі ці налаштування ви можете самостійно обрати на ваш розсуд. Далі нам необхідно додати замок до додатку. Натискаємо на плюсик. Потрібно активувати панель будь-яким дотисканням.
Будь ласка, додайте адміністратора Bluetooth.
Натискаємо всі типи замків. Замок висвічується і натискаємо його «Додати».
Адміністратора успішно додано.
Ми додали замок до нашого додатку. Ми можемо дати цьому замку якесь ім'я. Наприклад, це замок, який знаходиться в домі. Да? Так його і називаємо дім. Тепер потрібно під'єднати замок до Wi-Fi мережі. Для цього ми обираємо одну з перелічених мереж, додали мережу, і тепер ми маємо функцію дистанційного відкривання замку.
Блокування замка вимкнено.
Тепер ви можете, знаходячись на роботі, відкрити ваші двері, наприклад, якщо до вас приїхав хтось із родичів, або ви згадали, що ви забули вимкнути праску і попросили сусідку зайти в квартиру, вимкнути праску.
Блокування замка ввімкнено.
Ви можете прямо з роботи натиснути кнопку віддаленого відкривання, сусідка зайде до вас в квартиру один раз, вийде з неї і вже більше не зможе зайти, поки ви цього не дозволите.
Блокування замка вимкнено. Блокування замка ввімкнено.
Тепер давайте налаштуємо способи відкривання. Перший спосіб відкривання – це е, картка. Нам потрібно додати картку, е, обрати розділ «Постійна» і назвати, наприклад, ми цю картку віддаємо е, доньки. Так і підписуємо.
Будь ласка, прикладіть картку.
Тепер нам потрібно прикласти картку.
Введення виконано успішно.
І у нас з'явилася картка в додатку. Давайте перевіримо, як вона працює. Зараз наш замок знаходиться в закритому положенні.
Блокування замка вимкнено.
І тепер він відчиняється з картки.
Блокування замка ввімкнено.
Наступний спосіб, давайте налаштуємо відбиток пальців. Для цього в додатку необхідно вибрати функцію відбитки пальців, додати відбиток, постійний. І, наприклад, ви можете, до речі, налаштувати тимчасовий. Якщо до вас приїхали друзі на декілька днів, ви налаштовуєте їм тимчасовий відбиток пальцю. Давайте налаштуємо постійний, назвемо його, наприклад, там «Мій відбиток». Починаємо приєднання до відбитку.
Будь ласка, прикладіть палець до датчика.
Замок вам підказує, що необхідно прикласти палець.
Будь ласка, повторіть спробу.
Палець необхідно прикладати декілька разів
Будь ласка, повторіть спробу. Будь ласка, повторіть спробу. Введення виконано успішно.
до того, як панелька засвітиться зеленим кольором. Наш відбиток доданий, давайте перевіримо, чи він працює.
Блокування замка вимкнено.
Тепер замок відкривається за відбитком пальця.
Блокування замка ввімкнено.
Тепер давайте налаштуємо коди доступу. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Коди доступу», надіслати код доступу, налаштувати через, якщо ми, наприклад, обираємо тимчасовий, разовий, постійний, всі ці коди згенерує сама програма, цей код буде з якихось рандомних цифр, да, і нам його буде важко запам'ятати. Найкраще використовувати налаштовуємий код. Тут ми можемо самостійно ввести цей код, будь-які літери, будь-які цифри, які нам легко буде запам'ятати. Давайте, наприклад, я підпишу, що це мій код, і введу код доступу, наприклад, рік народження доньки. Я його точно запам'ятаю. Код доєднаний. Давайте перевіримо, як він працює. Активуємо панель, натискаємо свій код і натискаємо решітку.
Блокування замка Вимкнено.
Тепер наш замок відкривається ще й з кодом.
Блокування замка ввімкнено.
Дуже цікава функція, наприклад, якщо ви прийшли зі своїм другом або знайомим і ви не хочете просити, щоб він відвертався від вас, ви можете спочатку натиснути декілька будь-яких там цифр, потім ввести свій пароль і можете натиснути ще декілька різних цифр, і потім натиснути решітку.
Блокування замка вимкнено.
І ви відкриєте замок. Тобто ви сховали пароль всередині просто рандомних цифр.
Блокування замка ввімкнено.
Вони можуть бути кожен раз різні. Дуже зручно, знову ж таки, якщо вам а, не дуже зручно людину просити відвернутися, коли ви вводите свій пароль. Ще один спосіб відкрити замок – це поділитися а, а, правом відкривати замок зі смартфону. Ну, по-перше, ви можете відкривати замок зі смартфону.
Блокування замка вимкнено.
По-друге, в вашій сім'ї,
Блокування замка ввімкнено.
наприклад, ви там налаштовуєте такий же додаток TTLock, проходите реєстрацію на другому телефоні, вводите новий логін, пароль, і, наприклад, це телефон вашої дитини. Ви можете дати своїй дитині ось ці доступи відкривати двері з смартфону, натиснувши функцію EKEYS, надіслати EKEYS і ввести або номер телефону, або емейл, який ви зареєструєте на другому телефоні. Також можна замок відкривати, якщо, наприклад, вас довго не було і, наприклад, батарейки сіли. До речі, батарейки працюють, вистачає батарейок на рік, на дванадцять місяців, і в додатку постійно є інформація про те, який стан заряду батарейок зараз. Коли батарейки сядуть до позначки двадцять відсотків, додаток постійно буде вам говорити про те, що батарейки сідають, їх необхідно замінити або зарядити, якщо ви вирішите замінити батарейки на акумулятори. Також можна відкрити замок за допомогою аварійного ключа. Його бажано носити завжди з собою. Внизу замка є такий відсік. На нижній кут, нижній лівий кут треба натиснути, відкинеться ось така, ну, паралельний кут. Нам потрібно повернути цю кришечку направо і відкриється доступ до серцевини. І таким аварійним ключем ви, як звичайним ключем, Просовуєте ключ в серцевину і відкриваєте замок. І вхід в квартиру доступний. Смарт-замки – це вже навіть не майбутнє, це наше сьогодення. Тому замовляйте Є-замок, вражайте ваших покупців і збільшуйте свої продажі.